Знаю, що ти хуєсосив психологів. Невже вони взагалі ні з чим не можуть допомогти? Наприклад, в питанні стосунків чи якійсь реабілітації. Я такого не казав, навіть в тому відосі. Я завершив і сказав, сподіваюся, що психологи, до яких ви будете звертатись, вони будуть відрізнятись від тих, яких ми розбирали. Чи є психологи, які вам зможуть допомогти? Є. Чи є розумні психологи? Є. Але якщо людина називає себе психологом, якщо вона просто отримала диплом психолога, це зовсім не означає, що вона нормальний спеціаліст. Чи є психологи, які зможуть чомусь допомогти? Так. Але я вважаю, від загальної кількості їх, ну, в найкращому випадку 10%. А 90% це повний шлак, це хворі люди, це тупі люди. Це просто тупі люди, які змогли отримати диплом в університеті. Вони зубрили там якусь інфу і все. Вони зазубрили від корочки до корочки. А потім, коли до них приходить людина і питає якусь пораду, вони просто радять якусь хуйню, інакше не скажеш. Ось і все. 90, ну, це моє оціночне судження, 90% хуйові, 10% нормальних. Ось і все.